Сьогодні ми говоримо на саму таку глибоку тему, і, напевно, саму велику і саму неймовірну тему, яку тільки можна говорити, це про любов, про кохання.
Так. Для мене це складна тема, але все одно будемо говорити на неї. Бо багато невизначеності.
Вона для всіх нас так, вона для всіх нас складна, тому що насправді ми всі прагнемо любові. Людина істота соціальна, нам потрібен контакт з іншими, нам потрібна любов. І бути коханими, бути любимими і самим любити. Це для нас важливо, щоб ми відчували себе наповненими в цьому житті і, саме головне, щасливими.
Угу.
Тому що ось ці всі депресії, ось ці всі стани, іноді, які люди переживають, вони дуже часто і дуже в багатьох випадках пов'язані саме з тим, що нам не вистачає контакту, немає єдності з іншими людьми і немає об'єднаного цього стану, а цей стан ми можемо відчувати тільки коли ми кохані і можемо самі бути в віддачі, давати, бути